Навести лад із прийомом податкової звітності закликали члени Житомирської експертної групи громадської ради при держпідприємництві. Вже протягом декількох місяців податкова інспекція відмовляється приймати звітність ні у паперовому, ні у поштовому вигляді. Всі без виключення підприємці шикуються рядами за електронними ключами.
Ну зачем электронные ключи парикмахеру, который арендует рабочее место? Объясните, у него нет компьютера. Он пользуется им на уровне пообщаться с одноклассниками. Понимаете, это ненормально.
Ніхто не відкидає переваг технологічного інформаційного прогресу, але дії податкової суперечать діючому закону, вважають експерти.
В налоговом кодексе четко никто не отменял статью, где налогоплательщик имеет право, малый предприниматель, выбрать форму, в которой он будет сдавать отчет. И никто не отменял, что исключительно это должна быть электронная форма. И работники налоговой при этом им говорят: вы придете к нам, мы возьмем ваши электронные ключи, вы должны сказать свой код, расшифровать всю свою информацию, и они за вас введут ее в компьютер.
Неврегульованість багатьох норм законодавства дає можливість і органам місцевого самоврядування трактувати норми закону на власний розсуд. Як приклад, два документи виконкому міської ради щодо розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності або положення про порядок встановлення режиму роботи об'єктів торгівлі, ресторанного господарства та сфери послуг. На тлі проголошеної дерегуляції місцевий орган влади випускає черговий регуляторний акт.
Однозначно, що відповідно до закону про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності, зазначене рішення виконкому відноситься до категорії регуляторних актів, адже він встановлює зобов'язання суб'єктів господарювання, які здійснюють діяльність на території міста Житомира, погоджувати з органами місцевого самоврядування режиму роботи.
За рішенням виконкому підприємець повинен узгодити режим роботи свого підприємства. Фактично, це питання продовжує узгоджуватись за дозвільно-погоджувальною процедурою.
Ми виступаємо за те, щоб дотримання Держпідприємництво України проводить також наше представництво в Житомирській області проводить роботу щодо недопущення прийняття таких регуляторних актів. Адже вільне трактування законодавства, в тому числі щодо необхідності погодження саме підприємцями з органами місцевого самоврядування будь-яких режимів роботи, а не навпаки. Що в чому дуже велика суттєва різниця полягає в цьому. Ми і далі будемо працювати в цьому напрямку.
Дослухавшись до думки держпідприємництва, дію цього документа встановили тимчасово на півроку. Що ж до регуляції розміщення тимчасових споруд для підприємницької діяльності, експертна рада наполягатиме на детальному вивченні цього питання спеціальною комісією Держпідприємництва України.